Робочі лайфхаки. Користуємось торф'яними таблетками правильно. Таблетка садівника, яка дозволяє економити час та сили. А ще це просто знахідка, коли потрібно посадити дороговартісні насінинки, яких дуже мало. Це своєрідний контейнер з пресованого торфу або кокосу. Для посіву різних культур обираємо таблетки великого розміру. Маленькі призначені для живцювання. При виборі беремо ті, які мають оболонку з нетканого матеріалу. Таблетки без такої оболонки – це просто шматочки пресованого торфу. Вони призначені для касет. Заливають таблетки дуже гарячою водою. Це і додаткова дезінфекція, і за лічені хвилини з таблетки ми отримуємо невеликий горщик, заповнений ґрунтом. Води потрібно багато, щоб після повного набухання на дні вона ще залишалася. Ляємо в ємність. Ляти в таблетки не варто, тому що потоком води ми їх розмиємо. Для розміщення готових до посадки циліндрів дуже зручно використовувати харчовий лоток з кришкою з прозорого пластику. Закриваємо кришку і міні-парничок готовий. Щоб не допустити пересихання або перезволоження торфяних таблеток, між ними засипаємо вермикуліт і зволожуємо його. Насіння поміщають у верхню частину торфяної таблетки у спеціальне поглиблення. Якщо насінина велика, то це поглиблення можна збільшити. Якщо насінина невеликого розміру, то ми ущільняємо і робимо виямку потрібної нам глибини. Якщо насіння сходить на світлі, то ми просто забираємо це поглиблення. Коли таблетка набухне, буває таке, що частина оболонки закриває верх. Щоб це не заважало рости рослині, беремо ножниці і просто зрізаємо все зайве. Торфяна таблетка дивним чином зберігає свою форму і не розсипається навіть після повного висихання. Тому, якщо ви розпустили занадто багато таблеток або якесь насіння не зійшло, то ми можемо зберігати таблетки в такому вигляді до наступного сезону. Потім просто заливаємо кип'ятком, цим самим продезінфікуємо і сіємо насіння повторно. Тепер ви знаєте, як правильно користуватись цією таблеткою. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Не забуваємо підписуватись і ставити вподобайки. До зустрічі в наступних серіях, мої розсадні зайки. Па-па-па-па! Па! <laughs> Монокль. <laughs>